Привіт усім, з вами Bing Bing. Сьогодні ми пройдемо квест «Подарунки та подарунки у відповідь». Це світовий квест в Натлані, і він входить у ланцюжок квестів «Слідами обраних драконів». Пошук і виконання цього квесту також відкриє зону відпочинку, де мандрівник та Сауріан зможуть відпочити за межами Натлану в кишеньковому вимірі. Стовпи, які служать входом, можна буде знайти біля підніжжя водоспаду. Деякі квести, включно з цим, дадуть спеціальні сувеніри, які будуть з'являтися в зоні відпочинку. Тож, телепортуємось до цього телепорту, і нам потрібно буде дійти до цієї мітки. Йдемо до мітки. Ось ці стовпи, про які я казала. Спускаємось донизу. Підходимо до мітки і входимо. Опинившись у зоні відпочинку, наш Сауріан почне рити навколо до місця табору. Нам потрібно буде просто слідувати за ним, доки він знову не підніметься на землю, щоб по-справжньому почати всесвітній квест. Серед подарунків, які дарує нам наш Сауріан, є камінь, схожий на самоцвіт. Паймон запропонує нам повернутися до дітей Ехо та знайти ювелірну крамницю в центрі племені. Тепер на мапі з'явиться наша точка відпочинку. Ось. А, ну а нам потрібно відправитись до дітей Еха та знайти ювелірну крамницю. Тож телепортуємось до цього телепорту і трохи пройдемо. Опинившись біля ювелірної майстерні, взаємодіємо з ученицею Імікс. Ось ми знаходимося ось тут. Розмовляємо з нею. Імікс запропонує нам знайти ювеліра. Він буде знаходитись неподалік нашого табору відпочинку. Тож, знаходимо наш табір. Ось наш табір, а ось тут буде ювелір. Тож, телепортуємось сюди і трохи пролетимо до нашого ювеліра. Ось він стоїть. Розмовляємо з ним.
Посеред розмови птах викраде дорогоцінний камінь, який збирався оцінити майстер. Також ми дізнаємося, що птах викрав інструменти майстра. Нам потрібно буде вселитися в юмкозавра, щоб отримати дорогоцінний камінь та інструменти одним махом. Тож вселяємось. Нам потрібно дістатися до ось цих міток, які блимають. Просто підлетіти ми не можемо, тож будемо переміщатися. Тут також ось блимає, бачите на дереві? Тож йдемо туди. Переміщаємо за допомогою її. Ось перша позначка. Забираємо. Йдемо до наступної. Ось наступна позначка, забираємо. Летимо далі. Ось наступна позначка. Ми зібрали усі інструменти та камінь. Тепер можна повертатися. Розмовляємо з ювеліром. Кулахаус каже нам почекати два ігрових дня, щоб він попрацював над дорогоцінним каменем, який ми йому дали. Отже, телепортуємось назад до дітей Еха і перематуємо на два дні вперед.
Отже, коли минуло два дні, йдемо назад і розмовляємо з Імікс, щоб отримати дорогоцінний камінь. Після того, як ми порозмовляємо з Імікс, ми отримаємо коштовності, які були зроблені з дорогоцінного каменю. Тепер, якщо ми повернемось до нашого табору відпочинку, до ось цього, так ми не можемо туди телепортуватись, тільки підійти, тож йдемо. Заходимо до нашого табору відпочинку. І прикраси з дорогоцінного каміння можна буде побачити позаду нашого Соріана. Ось вони. До цього тут нічого не було. Тепер є прикраса. Інші прикраси, які ми будемо здобувати під час квестів, які будуть пов'язані з цим табором, також будуть з'являтися у нас в таборі. Ну а на цьому квест буде завершено. Сподіваюся, вам було цікаво. До зустрічі у нових відео. Бувайте!